Є завершальний місяць літа. Мені в цей час не заважай. Не можу й хвильки відпочити. Спішу зібрати урожай. Коли жита серпом косили, від того й серпнем звуть мене. Тепер комбайни мчать стосилі, їх дядько серп не дожене. В серпні все ще багато дітей відпочиває в селі у бабусі та дідуся, де є сад та город. А там велич усякого росте – овочі, фрукти, ягоди, зелень. Діти, послухайте та вивчіть кілька простих віршиків про навколишню природу, сад та город. Ці віршики про навколишнє середовище безумовно сподобаються вам. А ще вірші розвивають пам'ять, уяву та мовлення. Починаємо! Дивина така в природі, у бабусі на городі. Різні овочі ростуть, розповзаються, цвітуть. Ось гарбуз тут і квасоля, і поважна бараболя, і капуста, і салат. Він шпинату рідний брат. Помідори й кабачки дружно стали у рядки, і зелені огірочки виглядають з-під листочків. Неймовірно! Але все, що ми побачили сьогодні на городі, колись було крихітною насінинкою. На родючій землі за допомогою води, тепла і сонця з насінини виростає велика рослина. Діти, пропоную спробувати вам посадити в горщик насіння лимона чи гарбуза, тістечко авокадо чи будь-чого, що спаде на думку. І подивитися, що буде далі.